До нашого садочка стежиночка вела, для кожного знайома завжди вона була. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy.
День дошкілля радо зустрічаєм. Я зі святом щиро всіх вітаю, діточок маленьких дошкільнят, батьків, які їх підтримують, люблять їх, допомагають, вихователів і всіх працівників дитячого садочка. І у цей святковий час привітати хочу вас. Нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згасала доброта, здоров'я, радості і сили. З днем дошкілля вас, зі святом!